У серпневі дні, напередодні Дня Незалежності, мешканці Червонокостянтинівки зібралися на урочисту подію. Сюди прийшли рідні полеглих воїнів, односельчани та представники влади, аби схилити голови перед пам'яттю своїх героїв. У селі відкрили Алею Слави. На ній увінчені імена захисників, які віддали життя за Україну. Їм назавжди від двадцяти семи до сорока дев'яти. Тепер їхні імена закарбовані в серці громади.
Сержант Шаповал Олександр Анатолійович. Йому навічно сорок вісім. Солдат Анісімов Дмитро Євгенійович. Йому навічно тридцять два. Солдат Байбузан Олександр Васильович. Йому навічно двадцять сім. Старший солдат Гонтаренко Сергій Володимирович. Йому навічно сорок.
Дорогі друзі, шановна громада, сьогодні цей день увійде в нашу історію як день скорботи і день гордості. Ми відкрили Алею Слави, щоб назавжди закарбувати імена тих, хто віддав своє життя за наш, за нашу землю, за наше право жити вільно. Це Анісімов Дмитро, Шаповал Олександр, Байбузан Олександр, Гонтаренко Сергій. Кожен із них мав свою історію, свої мрії, свої плани. Але коли на Україну прийшла війна, вони стали на захист рідної землі. І відтоді їхні імена стали синонімами слова «герой». Їхня кров змішалася з чорноземом, їхній подих злився з вітром, їхні серця б'ються в нашій пам'яті. Сьогодні ця алея не просто місце, це жива книга пам'яті. Тут кожне дерево нагадує про життя, яке вони берегли для нас. Кожна квітка, як подяка від народу. Кожен крок по цій алеї – це тихе дякую нашим захисникам. Особливі слова сьогодні до батьків, дружин, дітей та рідних наших героїв. Ми схиляємо голови перед вашим болем і дякуємо вам за те, що виховали справжніх синів України. Немає таких слів, які змогли б зцілити цю втрату, але знайте, ваші сини, чоловіки, батьки живуть у серцях усіх нас. Їхній подвиг – це наша спільна гордість і наша спільна рана. Ми зібралися тут не лише, щоб скорбити, ми зібралися, щоб пообіцяти, їхній подвиг не буде забутий, їхні імена звучатимуть у наших молитвах і у вільних піснях нашої країни. Дмитро, Олександр, Олександр, Сергій, ви тепер у небесному строю захисників України. Ви вічні сторожі нашого спокою. Ми обіцяємо жити гідно, аби ваш подвиг мав сенс.
Тяжко говорити, якщо знав цих всіх людей, з ким працював, з ким спілкувався. З Олександром мені прийшлося працювати. Це добра, порядна, добросовісна людина, який ніколи не відмовив, завжди допоміг і завжди був порядною людиною. З Анісімовим Дмитром я знав його з самого маличку, він був другом моїх синів.
Це був людина, яка завжди ні в чому не відмовила нікому і завжди прийде на допомогу. З Олександром це мій сусід. Кожного ранку він ішов, ми віталися. Він питав, як там, що там. Був працьовитою дитиною і був доброю людиною. З Сергієм теж ми були добрими друзями. Він приїхав до нас, як говориться, вже дорослим. Ну, він війшов в наші серця як також доброю, порядною людиною. Завдяки цим хлопцям ми з вами зараз спокійно спимо, збираємо врожаї, десь спілкуємося між собою. І все вроді нас добре. Ну це завдяки тільки цим хлопцям, що вони нам дали таку змогу жити. Як тільки хочеться, щоб ця алея на цьому закінчилась. Дуже хочеться. Я думаю, хочеться і мені, і нашим всім односельчанам, і рідним, і близьким. Хлопці, дякую вам за все. Ви будете завжди жити в наших серцях. Ви будете наші герої. Ви будете наше все. А батькам, рідним, близьким, дружинам, дітям мої щирі співчуття. І хочу, щоб ця рана якомога раніше у вас загоїлась, хоча я знаю, що це воно ніколи не пройде. Но я вам бажаю цього. Хочу, щоб настав цей мир у нас. І ми тут всі зібралися за здоровим столом. Як казав колись Поворознюк, я виставлю три бетона тут водки, а я поставлю свій бетон. І запрошу всіх підняти цю чарку за всіх наших хлопців. І щоб все було тільки добре. Царство вам небесне, хлопці. Ми завжди будемо вас пам'ятати. Ви залишитесь в наших серцях. Слава Україні!
Героям слава!
Алея Слави в Червонокостянтинівці – це місце, де пам'ять житиме вічно. Сюди приходитимуть діти й онуки, аби вчитися мужності й пишатися подвигом своїх земляків.
В твоїх очах я бачив світло і любов. В твоїх очах я бачив щирі мрії. За що ти, друже, проливаєш свою кров? В часи жахливі, ці часи жахливі.
Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми пам'ятаєм всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми будем пам'ятати всіх. Я пам'ятаю поруч твій останній крок. Я пам'ятаю посмішку та щирість. Навіщо забирати тебе не в свій строк?